Світлина на комоді. Читає авторка Валентина Виноградова. За чверть друга. О другій маю бути на місці. Сьогодні ж перший робочий день. Ненавиджу запізнюватися. Метро та автобусом дісталася б сюди за півгодини, а пішки вже годину йду. Кляті страйки транспорту, як же ви набридли! Так, подумки, сварилася з Римом Олена, швидко переходячи через міст Фабріччо і прямуючи до кварталу Трастевере. За п'ять років вона гарно вивчила вічне місто, але не як туристка, а як заробітчанка, яка щодня ходить до поважних сеньорів на години, як кажуть тут. Працює в родинах. В одних прибирає квартиру, в інших готує їжу. Є сеньора Лаура, яку вона годує щодня обідом, а в сеньори Франчески прасує тричі на тиждень. На щастя, здоров'я не підводить. Олена ще дівка хоч куди, незважаючи на свої шістдесят. Могла б вже сидіти на дивані в Україні та книжки читати, а вона бігає. Так треба, якщо завантажити себе роботою зранку до вечора, на сумні думки часу не залишається. Перевірено. Італія – її клініка, її реанімація, її цілющий бальзам, яким ця українка намагається загоїти глибоку рану від втрати найближчих людей – чоловіка і єдиного сина. Знову пришвидшила крок. Від такої ходи окуляри постійно з'їжджали на ніс, сиве волосся на свій смак розчісував вітер, а щоки від бігу й хвилювання так почервоніли, що стали схожими на два стиглих помідори. Олена саме проходила біля бару, з якого в цю хвилину виходила офіціантка з горнятком капучино. Дівчина дивилася в бік столика, до якого несла замовлення, і не побачила перехожу, яка стрімко наближалась. Зіткнення було неминучим. Олена зловила на льоту капучино, а воно, невдячне, залишило коричневу пляму на її блакитному пальті.
О, мамма мія! Вибачте, сеньора, я вас не помітила. Зачекайте хвилинку, сідайте, знімайте пальто, я зараз видалю пляму. Я така неуважна, хвилююся дуже. Сьогодні мій перший робочий день. І в мене перший, якщо встигну дійти до роботи, сумно посміхнулася Олена. Сідайте, будь ласка, що вам принести? Каву, склянку соку чи, може, води? Що бажаєте? Запропонувала офіціантка, симпатична мулатка з безліччю кіс, зібраних у хвіст. Дякую, це не лише ваша вина. Я теж вас не помітила. Перепрошую. Побігла далі, бо дуже поспішаю. Жінка швидко попрямувала до двоповерхового будинку, що був неподалік від бару. Аж ось і читофоно, домофон. Де ж воно? Прізвище Россі. Ось, натиснула на кнопку і стала чекати відповіді. А серце калатало. Добрий день. Хто це? Добрий день. Це Олена, прибиральниця. Вибачте за запізнення. Чудово, заходьте. Увійшла до під'їзду, піднялася на другий поверх і побачила на сходовому майданчику привітного сивочолого чоловіка, який жестом запрошував її зайти в квартиру. Мабуть, він не сердиться, бо зустрічає мене з усмішкою, а вона йому, до речі, дуже личить, подумала Олена. Давайте знайомитися, мене звуть Ерманно. Дуже приємно, Олена. Ерманно побачив, як вона зніяковіло закриває пляму на пальті, і усміхнувся. Бачу, що по дорозі ви потрапили в якусь пригоду. Це я так капучино зловила на льоту, зашарілася Олена. Чудовий ви воротар! Спіймали горнятко, як м'яч. Поки пляма ще свіжа, підіть у ванну і спробуйте її видалити. Там побачите червоний флакон. Користуюся цим засобом для плям часто, бо я теж буваю воротарем. А я тим часом зроблю для нас каву. Дякую, я швиденько. Олена впоралася з плямою і пішла на кухню, з якої вже розповсюджувався аромат кави. Сеньор Ерманно наливав каву в горнятка і привітно посміхався. Знаю, що ви допомагаєте по господарці моїй кузині Франчесці. Ви з України, я не помиляюся.
Так, я з України. В Італії живу п'ять років, з того часу, як стала вдовою. Чотири роки працюю у вашої кузини. А я чотири роки як став вдівцем. До сьогоднішнього дня робив усе вдома сам, але кузина переконала мене, що двічі на тиждень маю запрошувати помічницю, і порадила вас. У вівторок з прибиранням і прасуванням мені допоможете, а в п'ятницю щось смачненьке приготуєте чи якийсь пляцик спечете. Син з Мілану часто приїздить на вікенд, тож матиму чим його пригостити. Так, я вільна в ці дні і з радістю вам допоможу. А живете далеко? Будинок, де я орендую кімнату, знаходиться за десять автобусних зупинок звідси. Але це не проблема. Це сьогодні я запізнилася, бо транспортники страйкують. Франческа сказала мені, що добре вас знає і довіряє вам як члену родини, тож я від сьогодні залишу вам ключі від квартири. Зараз проведу вам екскурсію по норі самотнього римлянина і залишу працювати. А я тим часом поїду на пошту та в супермаркет. Повернуся годинки за дві. Домовилися? Так, сеньор Ерманно. Не називайте мене сеньор. Для вас я просто Ерманно. Добре, Ерманно. Тоді й ти називай мене просто Оленою. Коли двері за господарем зачинилися, жінка взяла пилосос і почала прибирати вітальню. Відразу помітила, що новий роботодавець дуже охайний. Його нора затишна і не засмічена, як у деяких самотніх чоловіків. Речі для прасування акуратно зібрані на тумбочці. Впоралася з вітальнею і попрямувала до спальні, а на останнє залишила ще одну кімнату поруч з кухнею. Коли зайшла туди, відразу зрозуміла, що це кімната хлопця, бо побачила гітару, боксерські рукавички на стіні, модель літака, багато книжок. А скільки пилу! Олена почала переставляти речі на комоді і витирати пил. Коли взяла світлину в оригінальній дерев'яній рамочці, Погляд зупинився на обличчі красивого юнака, який наче усміхався їй. Ні, це неможливо. Як же він схожий на мого Андрія? Він неймовірно схожий на нього, тільки волосся темніше. Руки затремтіли, як у лихоманці. Олена повернула світлину і побачила напис італійською. Тату і мамо, дякую за чудову подорож на моє двадцятиріччя. двадцять третє квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ваш Андреа. Цієї миті жінка відчула, як тисячі крижаних цвяхів проникли в її серце. Воно закололо, а млосний холод почав пробиратися в кожну клітину. Жахливе відчуття, наче ти перетворюєшся на крижану скульптуру. Олена притулилася до комода спиною, щоб не впасти. Та ноги не слухалися. Вона почала повільно сповзати і за мить вже сиділа на підлозі. Онімілі руки продовжували тримати світлину, а в голові чула свій же голос, повільний і голосний. двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Це означає, що Андреа, хлопець на світлині, народився в один день з моїм сином, двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Як таке можливо? Андреа народився тут, в Італії, а в цей же день я стала мамою Андрія в Україні. Збіг дат не така вже й дивина, але таке ж ім'я і майже таке ж рідне обличчя. До чого мені тут цей фатальний знак? Голова запаморочилася, і перед очима почав крутитися до болю знайомий фільм жахів. Компанія друзів, студентів медичного університету, святкує завершення третього курсу. Серед них її син, зразковий студент, який мріє стати хірургом, як і його батько. Русявий, милий романтик, пише вірші, грає на гітарі, заручений з вродливою однокурсницею на ім'я Віра.
Друзі в шістьох вирушали на дачу на шашлики, на велосипедах. Дорога в приміське селище мала крутий підйом і спуск, від якого завжди метелики в животі. Чорнява Віра, яка їхала поряд, кокетливо запитала в Андрія, чи кохає він її. Він вигукнув «Кохаю!», подивився на дівчину, а потім поїхав попереду всіх, цілований вітром і засліплений сонцем і своїм щастям. Ось він, спуск. Вмить юнак побачив, як посеред дороги стоїть великий вантажний автомобіль. А велосипед розігнався не на жарт і мчить вниз. Його не зупинити. До злощасної машини лічені секунди. І все. Страшний удар і відчайдушний крик Віри десь позаду. Бачить себе якось дивно, зверху. Червона пляма біля голови все ширшає й ширшає. Віра його цілує, плаче навзрид. Навколо кричать друзі, беруть за петельки водія, а той вибачається, мовляв, мотор заглох і я став. А потім суцільна темрява. Кримінальну справу не порушували, бо це був нещасний випадок. Нещасний, який позбавив матір щастя на все життя. Двадцять років минуло від того червневого дня, а Олена й досі місця собі не знаходить. Де ти зараз, мій рідний? Як тобі там? Як же я за тобою сумую? Чому ти нагадав мені про себе саме сьогодні, саме тут, в цій італійській квартирі? Чому, Андрію? Сльози заслали очі, і все навколо неї закружляло і попливло. Прийшла до тями від різкого запаху нашатирю і дотику чогось вологого до лоба. Олено, ви, ти мене чуєш? Що трапилося? Серце? Зараз викличу швидку. Відкрила очі і побачила стурбоване обличчя Ерманно. Ні, дякую, лікар не потрібен, а від склянки води не відмовлюся.
Ерманно побіг на кухню і повернувся з водою. Допоміг Олені піднятися, посадив її на ліжко і дав напитися. В дзеркалі навпроти ліжка вона побачила своє змарніле обличчя. Олено, ти така бліда. Маю чудового кардіолога, ми дружимо. Я йому зателефоную. Ні, дякую. Що з тобою трапилося за моєї відсутності? Отримала погані новини? Я розчулилася, побачивши фото цього парубка. Так це ж мій син Андреа. Він живе в Мілані, одружений, має доньку. Він досить часто відвідує мене з родиною, а інколи й сам, коли у справах приїжджає до Риму. Твій син народився двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого? Так. А звідки ти це знаєш? На світлині надпис побачила. Який збіг. Він народився в один день з моїм сином Андрієм. Це й справді неймовірно. Твій син зараз в Україні. Уявляю, як ти за ним сумуєш. Невимовно сумую. Син загинув, коли йому було двадцять. Я нещасна мама, яка вже ніколи не побачить свого сина одруженим, не стане свекрухою і бабусею. Ерманно сів поруч, ніжно обійняв Олену і почав витирати її сльози. Вибач, я не знав про твою трагедію. Втрата дитини – це глибока прірва, в яку ти падаєш усе життя. Я розумію тебе, бо багато років тому тяжка хвороба забрала мою чотирнадцятирічну доньку Антонію, молодшу сестру Андреа. Згадую про моє рідненьке сонечко кожного дня. Дякую за співчуття вам, тобі. Цей біль пустив глибоке коріння в серце. Я намагаюся завантажити себе роботою, щоб не згадувати, але сама себе обдурюю, отримую лише ілюзію спокою. Коли був живий чоловік, в нас було одне горе на двох, а тепер я живу сама з подвійним горем.
В мене теж подвійне горе, бо втратив дружину і донечку. Впевнений, що нас об'єднує набагато більше, ніж спільне горе та збіг у датах народження синів. Бачу, яка ти щира, відверта, добра. Але ти зовсім одна в цій країні і в цьому світі. Нам треба більше спілкуватися, щоб підтримувати один одного і дарувати радість, якої бракує в житті кожному з нас. Давай зустрінемося завтра і прогуляємося разом по святковому Риму. Запрошую тебе на каву. Могли б і Різдво разом зустріти, Андреа з родиною за кордоном. Тож я залишився один. А коли двоє самотніх людей зустрічаються, діляться новинами, обідають разом, дивляться фільм, подорожують, це вже не самотність. Олена подякувала за підтримку, пообіцяла зателефонувати з приводу зустрічі і роботи в п'ятницю і почала збиратися. Ерманно запропонував підвести її додому, та вона відмовилася. Захотілося побути на самоті. Проходячи повз бар, вона знову побачила офіціантку-практикантку та впізнала її і запросила сісти за столик. Жінка замовила фліжанку камомілли, ромашкового чаю. Це дуже по-італійськи. Тут всі себе заспокоюють тільки камомілою. Панацея від стресу. Вона зробила ковток чаю і замислилася. Кажуть, що найкращий лікар – час, але час не лікує. Він лише накидає на минуле тонку шаль анестезії. Начебто все добре, не болить, та варто прилетіти вітру спогадів, і ефект анестезії вивітрюється. Треба йти вперед, і вона не йде, а біжить по життю, щоб не зупинитися і не дати вітрові спогадів зруйнувати її примарний спокій. Але сьогодні цей дивний збіг обставин наче вибив землю з-під ніг і вкотре нагадав, що вона втратила сина. Олена зробила ще один ковток ромашки, дістала мобільник і набрала номер Ерманно.
Добрий вечір. Це Олена. Вибач, але я повинна сказати, що не зможу працювати в тебе. Ні, нічого не сталося. Проблема в мені. Боюся, що та світлина на комоді бентежитиме мене і надалі, щовівторка і щоп'ятниці. Вибач, прощавай. Олена витирала паперовою серветкою сльози, які котилися по щоках, і пила ромашковий чай, ну, аж ніяк не заспокійливий. А потім встала і повільно пішла додому. Рим змовницьки блимав кольоровими вогниками вітрин і кликав пірнути в атмосферу свята. А Олені було байдуже. Вона зупинилася біля моста, дивилася на вечірній Тибр і сварила себе, що зателефонувала Ерманно, відмовилася в нього працювати і про зустріч нічого не відповіла. Гарна він людина, а вона двома фразами спалила за собою мости. З кожним поривом вітру її тоненький шарф ніжно пестив обличчя, наче заспокоював, що все буде добре, що щастя ще розрадить її зранену душу. Наступного дня Олена пішла працювати до сеньори Франчески і з подивом зустріла там її кузена Ерманно. Дуже схвильований чоловік чекав її з букетом троянд і палким зізнанням. Олено, повір, я не спав усю ніч, думав про тебе. Я не хочу тебе втратити. Я хочу зробити так, щоб ти ніколи більше не сумувала. Ти заслуговуєш бути щасливою. Тож запрошую тебе не на роботу, а стати моєю дружиною, щоб бути завжди разом, в горі і в радості, в багатстві і в бідності, у болях і в здоров'ї, допоки смерть не розлучить нас. Вже три роки Олена живе у щасливому шлюбі з Ерманно. Вона не боїться заходити в кімнату сина свого чоловіка, бо познайомилася зі справжнім Андреа і полюбила його як рідного.
Олена впевнена, що все це організував її добрий ангел Андрій. Це він привів матусю в дім, де вона знайшла двох люблячих людей – чоловіка і прийомного сина, яким тепер дарує свою нерозтрачену ніжність. Дзвінок домофону. Це Андреа. На плиті вже кипів борщ, на столі чекали гостя вареники з сиром, рум'яні млинці з м'ясом, апетитні голубці, а в холодильнику його улюблений медовик. Щоразу, коли син Ерманно приїздив до них у гості, сам чи з родиною, Олена турботливо частувала його як рідного сина. Андреа знав, що, окрім дуже смачних і незвичних для нього італійця страв, у батьківському домі на нього чекає затишок, турбота і любов. Андреа зайшов, міцно обійняв батька, який зустрів його в дверях, і швидко попрямував на кухню з букетом білих фрезій. Ніжно обійняв і поцілував дружину свого тата, яку ласкаво називає «Мамма Елена».